Сьогодні по благословенню митрополита Агафангела в Спасо-Преображенському кафедральному соборі о дев'ятнадцятій тридцять буде виступати хор юнаків Почаївської лаври під керівництвом протоієрея Павла Дігтяр. Дуже талановиті хлопці виграли перше місце на ютуб-каналі «Життєрадісний Дяк», «Життєрадісна колядка» і запросили їх в місто Одесу для того, щоб звершити паломницьку поїздку по благословенню намісника Почаївської лаври митрополита Володимира. Ми дуже низько кланяємося владикі за те, що відпустив. І ми побули в монастирі, поїхали в дельфінарії, поїхали до оперного театру, сьогодні там був балет. Дітям дуже сподобалось, вони дуже сильно вдохновились і будуть нас сьогодні радувати своїм співом, колядками. І я думаю, що ця зустріч буде неперевершена і залишиться в нашому серці ще надовго.
Віра вічна, віра славна, віра наших святих князів, віра вічна, віра славна, наша віра православна, віра вічна, віра славна, наша віра православна.
Сейчас непростые времена, но опираясь, как говорит митрополит Агафангел, на совесть, копейку к копейке мы потихонечку восстановим наш собор. За последние полгода сделано очень много. Мы заканчиваем с Божьей помощью делать крышу. Будем начинать с Божьей помощью ставить стены. И наша цель сегодня распространить видео. Нас смотрит уже тысячи людей. Пожалуйста, поделитесь этим видео. У нас будет сегодня прекрасная программа. Мы будем слушать и, надеюсь, насобираем какие-то средства для того, чтобы продолжать ремонт нашего собора.
Добрий вечір тобі, пане господарю.
Христос прийшов до нас, і стало світло, і сонце народилось на землі, і білим снігоцвітом все розквітло, і ангел ніс нам зорі на крилі.
Вівці та ягнята Христа гріли уночі.
Сьогоднішній наш концерт знаходиться під огромним самопожертвуванням воїнів Збройних сил України, які стоять в окопах, які обороняють нас як можна, віддають саме головне – своє здоров'я та життя. І сьогоднішній вечір давайте і ми помолимося за спокій спочилих воїнів З С У, за наших вірних, за наших синів священників, за наших братів та сестер, які віддали своє життя, віддають, на жаль, за те, щоб ми могли під мирним небом молитися. Помолимось за спокій всіх наших воїнів спочилих.
Дуже дякую вам, дорогі наші виконавці, за сьогоднішню таку зустріч, за такий концерт, за таку молитву. Я дуже щасливий, що Господь дає можливість під благословенням наших блаженнішого митрополита Онуфрія, нашого митрополита Агафангела, вашого намісника. Передайте йому великий уклін від Одеської православної сім'ї за те, що він вас благословив, відпустив. Відразу скажу, це було непросто, але магія добрих слів, велике прохання, молитва, і ви ось тут. Низький вам уклін за те, що ви подарували своє здоров'я, за те, що ви витримали, порадували наші душі. І заспіваємо в кінці колядку, да, отець Павло, всі разом, і будемо завершувати нашу зустріч.
Радість стала,
Я дуже вдячний всім, що сьогодні ми могли послухати е, піснеспіння, ми, що ми сьогодні так послухали і, і помолились. Це дуже сьогодні важливо. Важливо під час війни, коли ми звертаємося разом в єдиній молитві до Богові, до Матері Божої, для того, щоб вона зберегла нашу країну, зберегла наше воїнство, зберегла наших, берегла наших воїнів і молимося за нашу перемогу. А такий захід – це свідчить о тому, що наша країна, наша віра православна, і ми всі Переможемо, переможемо в будь-якої, переможемо, і це у нас нема жодного сумніву. Дякую, дякую всім, хто причесний для організації цього сьогоднішнього заходу.
Благодарим за замечательное представление этих колядок. И юноши спели просто и славили Бога очень чувственно и до самой глубины сердца. Очень, очень впечатлило.
Мы очень благодарны этому прекрасному хору. Эм, Я никогда не слышала такой красоты. Очень чистые голоса, прямо ангельские. Спасибо.
Вообще такие голоса просто, вы знаете, аж, ну, я не знаю, ну просто невозможно передать. Дети, конечно, это дар Божий. Спаси Господи.
Дуже вам дякуємо, дорогі брати і сестри, що ви з нами, що ви нас підтримуєте. Наша мета – відбудувати собор, і потихеньку-потихеньку будемо завершувати таку нашу місію. І по совісті будемо збирати копієчку до копієчку і обов'язково відбудуємо собор. Дякуємо Почаївському хору, дякуємо всім вам. Храни Господь і до зустрічі.